Кукусики-морквусики! Мене звати Морквинка, і я запрошую вас у Морквусин кінозал. Сьогодні я розповім вам цікавезну історію про мого друга Стівена Котика. Готові послухати? Тоді хрум-бум! Минулого літа у самий розпал канікул до чарівного світу прибув дивовижний парк розваг Ріо де Котейро. Усі діти з усіх чарівних світів мріяли потрапити сюди. І Стівен зі своїми друзями також. Он він з кольоровими вухами. Біля брами зібралася купа дивомешканців. Усі жартували та знайомились, доки чекали на відкриття. «Привіт, можна я з вами?» – звернувся незнайомий ведмедик до веселої компанії котика. Друзі застигли на місці. Ніхто не міг відвести погляду від блискучої металевої лапки. Щоб я з дуба впала. А що це в тебе? А як це сталося? Бубоніла балакуча білка. Але ведмедик лише опустив голову та швидко зник у натовпі. Оце дивак, він же хотів познайомитись, здивувався котик. Накатавшись на гойдалках з друзями, Стівен вирушив до велетенської каруселі. Тут він знов побачив того самого ведмедика. «Чудово, що ти тут. Покатаємось разом», – запропонував котик. Цей раз ведмедик усміхнувся у відповідь. «Буду радий». Коли черга дійшла до них, Стівен почав хвилюватися. Як ведмедик підійметься на гойдалку, йому ж буде важко. Котик вирішив допомогти новому другу і почав підтримувати його. Але той лише нахмурився і попросив відійти. Стівен відпустив, а ведмедик з легкістю застрибнув на високу карусель. Вони підіймались аж до хмар, але Стівен думав тільки про те, чому другу не сподобалась допомога. Він же хотів, щоб все вийшло якнайкраще. Після каруселі звірята пішли до вежі царапки. На цей атракціон могли залізти лише найспритніші розумники. Стівен уважно планував, куди ставити лапки. Як раптом прудкий єнот спустився з вежі і заходився показувати, як треба.
Краще перестрибуй сюди, повчав він котика. Я тебе не просив допомагати, сердито промуркотів Стівен. І тут ніби блискавка вдарила у хвіст. Ведмедик відчував те саме, коли я без дозвілу допомагав. Адже я це робив з жалості, бо думав, що він не зможе зробити це сам. Тепер Стівен зрозумів, що жалість ображає, і спочатку краще запитати, чи потрібна йому допомога. Стівен поглянув на ведмедика, який ліз на вежу. Друг упевнено тримався лапками за поручні. Відтепер я буду підтримувати свого друга по-справжньому, з повагою, вирішив Стівен. А попереду на них чекав найскладніший атракціон – стінолабіринт. Це був заплутаний лабіринт із високими стінами, темними коридорами та хитромудрими пастками. Команда друзів готувалася до старту, коли з натовпу пролунав глузливий голос. З таким в команді лабіринт не пройдеш, сказав хитрий лис, вказуючи на ведмедика. Ці слова зачепили ведмедика. Він опустив вуха, ніби й сам почав у собі сумніватися. Стівену теж стало соромно, тому що на початку знайомства він думав так само. Тепер ти наш лідер, веди нас вперед, голосно сказав Стівен другу, щоб жоден лис не сумнівався в ньому. Як гадаєте, їм вдалося? Ха-ха-ха! Ведмедик обрав найкоротший шлях, швидко обійшов усі пастки та вивів свою команду з лабіринту першим. Публіка радісно аплодувала, але найбільше раділи самі котик і ведмедик. Дякую, що зрозумів мене, сказав ведмедик Стівену. А я дякую, що навчив мене справжньої поваги, сказав котик. Стівен уже не думав про те, що сталося з лапкою ведмедика. Він більше не помічав різниці між ними. Котик знав, важливо дочекатися, коли друг сам захоче поділитися своєю історією. Це і є справжня повага та розуміння. А ще ведмедик навчив котика особливого жесту вдячності. У кожному світі є герої-захисники, які ризикують своїм здоров'ям, рятуючи інших. Дуже важливо висловлювати їм свою вдячність. Але коли слів не вистачає, можна зробити ось такий жест. Ну що ж, мої хрумтенькі морквусики, ви зрозуміли, чого навчився Стівен у дружбі з ведмедиком? Підтримувати, а не жаліти, поважати, а не розпитувати, ставитися як до рівного і висловлювати щиру вдячність тим, хто щодня показує нам приклад відваги. А вам це знайомо?
Морквусики, обговоріть між собою, яких помилок в цій історії допускалися мешканці чарівного світу і як це вдалося виправити. Корінцем клянусь, ви були найкращими слухачами. Цьомки-бомки!